Всім привіт! Мене звати Ілля 4. І я буду робити обзор того, що подарував мені Миколай. Начнемо з бенгальських вогнів. Ну, це бенгальські вогні, то що запалюються і вони горять такого. Три упаковки. Далі англійсько-українська книжка. Краситель для ванни. Червоний. Пластилін. Пластилін. Дальше. Коробка цукерок. Машинка желізна, я їх колекцію збираю. Зараз я вам її покажу. Зараз просто я вже одну відкрив, не міг дочекатися. Зараз відкрию і покажу. От отака. Двері відкриваються з таким фонарем. Отаким. Дуже прикольно, мені вона сподобалася. Зараз запакую. Далі у нас отака українська поліцейська машинка. Отака. Я її не буду розпаковувати, я потім її візьму на обзор. Так, далі в нас глобус. Це для навчання. Глобус природознавства. Він мені був потрібен. Далі. Ще один пластилін. Ще один пластилін. Во. Ще один пластилін. Розмальовка лева. Я, кстати, по знаку зодіаку лев. Во лев. Розмальовка. Цукерки вам показував. Далі. Чіпси. Велика пачка з беконом. Тоже класно. Далі в нас Миколайчик. Миколайчик вот такий. Далі у нас отака. Короче, ну, з всякими, ну, з шоколадом, короче. Жвачечка. Не знаю, що це таке, але щось є. Далі у нас саме інтересне Лего машина. Ну, це Лего машина, вот така Лего машина, що може їхати. Вот така. Далі в нас календар. Далі у нас фонарик. На голову причіпляється цей фонарик отакого. Світи бомбезно. На батарейках він. Отак світи.
Отак він світить. Во, видите, він отако блимає, може блимати. І світить, коротше. На голову вона чіпляється. І от така подушечка лапка. Така подушечка, вона дуже м'ягенька, дуже м'ягенька. І вона мені сподобалася. Давайте я відкрию цю жвачку, попробую її на смак. Вот така сама жвачка. Я її пробую. Смачна. З лимоном. Дуже смачна вона з лимоном. Вона смачна. Далі в нас отака коробочка. Зараз я її відкрию. Я її відкрив, і тут у нас дві такі во. Тут, певно, їда, а тут, певно, що іграшка. Зараз подивимося. Отут у нас їда. Отут їда. Зараз подивимося, яка іграшка. А в іграшці нам попалася якась свиня. Не, ну свиня прикольна. Ну, прикольно, прикольно. Ну, зараз попробую це на смак. Тоже смачний шоколад, дуже смачний шоколад. Це мій улюблений шоколад. Далі в нас буде отакі ведмедики шоколадні. Зараз я їх попробую на смак. Я дістав одного ведмедика і зараз я його відкрию і його попробую. Зараз я його відкрию і попробую. Отак. Зараз я його голову з'їм. Ведмедик так само смачний, як оці цукерки. Зараз я доїм і вернуся к вам. Я на цьому закінчую. Всім пока!